Вітаю, шановні слухачі та слухачки! Ласкаво просимо до нашого подкасту «Здоров'я біженців в Україні». Ми – команда науковців та науковиць з гамбурзьких університетів, які опікуються психічним здоров'ям біженців з України. Наш проект називається Ukraine Refugee Health Women, скорочено URefHe Women, що означає здоров'я українських жінок-біженок. У нашому проєкті ми провели інтерв'ю з жінками-біженками, щоб отримати уявлення про їхню поточну життєву ситуацію та добробут тут, у Німеччині. У п'яти епізодах нашого подкасту ми хочемо поговорити з вами про теми, які опитані українки назвали важливими у своєму житті. Вони багато розповіли нам, наприклад, про своє психічне здоров'я, а також про важливість соціальних мереж, про вивчення мови та загалом про їхнє прибуття до Німеччини. В епізодах подкасту ми читатимемо їх інтерв'ю для того, щоб жінки, які були змушені втікати до Німеччини, могли бути почуті. Подкаст орієнтований на українських жінок з досвідом біженства або без нього, а також для всіх інших зацікавлених сторін, які хотіли б більш вникнути у тему біженства та здоров'я. Тому цей подкаст доступний українською та німецькою мовами. В першу чергу він має на меті підтримати жінок з України в Німеччині. Кожен епізод містить інформацію та поради. Слухачі та слухачки, у яких немає досвіду біженства, можуть використовувати подкаст для кращого розуміння людей, які мають такий досвід. Мене звати Аня, я українка, але вже вісімнадцять років живу в Німеччині. Я рада, що можу познайомити вас зі змістом від імені команди проєкту та бути голосом жінок. Сьогоднішня тема – соціальні мережі. На цьому етапі я б хотіла зробити тригерне попередження. Я буду говорити про використання соціальних мереж під час війни. Якщо тобі буде некомфортно, ти можеш у будь-який момент перестати слухати подкаст. Тож, будь ласка, дбай про себе і слідкуй за власним здоров'ям. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна допомога, в примітках до випуску ми вказали можливі контактні дані. Соціальні медіа, тобто використання цифрових медіа та інтернету в межах певної спільноти чи суспільства, набули зовсім іншого значення під час війни в Україні, ніж за мирних обставин. І соціальні медіа також згадувалися в різних контекстах під час інтерв'ю. Дезінформація та пропаганда часто поширюються через мережі, і це може призвести до значної невпевненості. Одна з респонденток розповіла нам, наскільки важливо може бути використання цифрових медіа. Вона розповіла, що видалила всі документи на своєму смартфоні, коли намагалася покинути окуповану територію, побоюючись, що її місце перебування можуть відстежити.
З одного боку, соціальні медіа спричинили велику плутанину і невизначеність. Але з іншого боку, соціальні медіа були і залишаються одним з небагатьох способів підтримувати зв'язок з членами сім'ї в Україні. Це, своєю чергою, призводить до конфліктних ситуацій у приймаючих німецьких сім'ях, оскільки вони не завжди можуть зрозуміти, чому українці так часто користуються своїми мобільними телефонами. Одна жінка розповіла нам про цю проблему. І вони нас не розуміли, тому що перші кілька місяців ми постійно говорили по мобільному телефону, ми постійно дивилися новини, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, особливо коли щось відбувалося в нашому місті. Пам'ятаю, коли ракета влучила в житловий будинок у Дніпрі, наші друзі зателефонували нам і сказали, що це було недалеко від нашого будинку, де ми жили, і що в тому будинку навіть були наші друзі. А вони, німецька сім'я, не могли нас зрозуміти. Пам'ятаю, ми сиділи за вечерею, я дивилася новини в телефоні, а вони кажуть, чому я в телефоні? Поклади телефон, поговори з нами. Я розумію, що з мого боку було негарно, коли ми сиділи всі разом, а я сиділа в телефоні. Але для мене було дуже важливо стежити за новинами про те, що відбувається в моєму місті. Проте вони, напевно, й досі не можуть нас зрозуміти. Тому смартфон є єдиним способом залишатися на зв'язку з домом і стежити за тим, що відбувається. На додаток до цих конфліктів також згадувалася заздрість і образа між українцями та українками під час обміну інформацією в інтернеті. Наприклад, кілька жінок розповіли нам, що вони або самі заздрили, або дізналися від інших українських громадян, що їм заздрять, коли біженці у Німеччині викладали фотографії в Інстаграм. Одна жінка розповіла нам наступне. Коли я ще була в зоні окупації, сидячи у Фейсбуці, я бачу фотографії людей, які вже виїхали, з Грузії, на фоні гір у Німеччині, в лісах, і вони всі посміхаються. То це дуже неприємно. Дуже неприємно. І саме тому моїх фотографій немає ні в Інстаграм, ні в Тікток, ні в Фейсбук. Я ніколи не буду цього робити. Що я можу зробити, так це надіслати фото мамі, подрузі та брату. І все. Більше ніхто не бачить, де я, що я роблю тощо. Тому що я знаю, що це недоречно. Чому хтось у безпеці, а я тут? З одного боку, люди, які не втекли, можуть відчувати негативні почуття, коли бачать світлини з Німеччини. З іншого боку, люди, які перебувають у безпеці, також можуть відчувати провину вцілілого. Однак одна жінка розповіла нам, що пости в інтернеті з Німеччини допомогли їй залишатися впевненою в собі. Вона сказала: «Я б хотіла сказати, що для мене все було інакше. Навпаки, коли я була в окупації, я завжди перевіряла в інтернеті, чи все в порядку. Це мене заспокоювало. До речі, я мала подібну розмову з жінкою, яка теж виїхала пізніше, і вона також сказала, що це її дратувало. Чому хтось під окупацією, а хтось у безпеці.
Коли я побачила, що хтось зміг втекти з міста, я була дуже підбадьорена. Люди по-різному ставляться до дописів в соціальних мережах. Комусь вони дають силу і надію, а хтось відчуває заздрість і злість. Деякі з опитаних жінок також відчувають підвищення самооцінки, коли діляться фотографіями в соціальних мережах. Одна жінка сказала нам: «Так, я почуваюся краще, мені комфортніше, я хочу ділитися своїми фотографіями з іншими». Я розмовляла з жінкою, яка також була під окупацією. Вона каже, що теж не відчуває себе погано. Вона врятувала своє життя, і це цілком нормально. Я публікую багато фото і відео з України, щоб підтримати армію людей, тому що у мене багато іноземних друзів в Інстаграм. І це єдина причина, чому я додаю цей матеріал, щоб вони зрозуміли, що відбувається в Україні. Це завжди англійською мовою, щоб вони зрозуміли, що відбувається. Це мій внесок у перемогу. Зараз я хотіла б поділитися кількома порадами про те, як поводитися з соціальними мережами в такій складній ситуації. Ці поради та допомога в першу чергу спрямовані на людей з досвідом біженства. Людей, які не мають досвіду біженства, щиро запрошую послухати до кінця, адже для них також доступні корисні поради, щоб краще зрозуміти біженців. Крім того, в кінці буде представлена практична та повсякденна вправа, яка може підтримати як людей з досвідом біженства, так і без.
Поради українцям та українкам.
Соціальні мережі використовуються індивідуально, і кожна людина повинна сама вирішувати, чим вона хоче ділитися, а чим ні. Деяким людям вони допомагають поділитися досвідом, який вони пережили під час війни та втечі, наприклад, щоб мати можливість поспілкуватися з однодумцями. Це цілком нормально і може допомогти завести нові контакти. Однак слід пам'ятати, що людям, які перебувають у небезпеці, може бути важко бачити безтурботні світлини. Для інших це може бути джерелом надії. Це демонструє два абсолютно різні сприйняття. Користуючись соціальними мережами, завжди важливо замислюватися над тим, навіщо поширюється зображення і яку мету воно переслідує. Для деяких людей метою може бути дати знати своїм близьким, що з ними все гаразд. Інші, з іншого боку, відчувають, що вони роблять свій внесок у перемогу України і демонструють солідарність. Соціальні мережі можуть бути корисними для того, щоб бути у курсі подій і залишатися на зв'язку з членами родини. Однак слід переконатися, що ти споживаєш соціальні медіа в помірних кількостях. Занадто багато може вплинути на твоє психічне здоров'я. Особливо, якщо ти читаєш багато негативних новин, це може мати сильний вплив на твоє здоров'я. Іноді має сенс шукати альтернативне заняття. У цьому контексті одна жінка повідомила наступне.
Це виглядає таким чином. Я записалася і відвідую курси німецької мови. Раніше я весь час сиділа і читала новини, а тепер дивлюся кілька німецьких програм і вчуся з Duolingo, замість того, щоб дивитися новини. Я зайнята вивченням німецької мови, щоб не думати про сумні теми. Можливо, це не найкраще рішення, але воно працює для мене. Ти можеш самостійно контролювати свій час в інтернеті, наприклад, за допомогою функції відстеження, а також встановити таймер для деяких додатків. Це дозволить тобі контролювати час, проведений у соціальних мережах. Також варто припинити користуватися соціальними мережами перед сном. Світло екрана може викликати у тебе пробудження, і залежно від того, що ти споживаєш, це також може ускладнити засинання, оскільки спонукає до роздумів. Тому перед сном краще почитати книгу або зайняти себе чимось іншим. Також варто бути обережним з новинами або з контентом, який ти споживаєш. Не кожен новинний сайт повідомляє факти, тому слід перевіряти, чи заслуговує на довіру джерело. Якщо ти спілкуєшся з німцями, поясни, чому ти частіше користуєшся мобільним телефоном, наприклад, що це єдиний спосіб для тебе залишатися на зв'язку з членами сім'ї, друзями та знайомими. До тебе неодмінно поставляться з розумінням.
Поради для німецьких жителів.
Якщо ти живеш з українцем чи з українкою, наприклад, надаючи їм житло, і вони часто розмовляють по мобільному телефону, то не соромся запитати, чому вони користуються смартфоном. Прояви розуміння. Смартфон часто є єдиним способом для зв'язку з родиною. Однак, якщо ти вважаєш таку поведінку дратівливою, люб'язно попроси людину покласти телефон на місце. Говори та проявляй інтерес до медіа, які споживає людина, але також дбай про себе. Якщо ти вважаєш контент тривожним або неприємним, скажи людині про це і встанови свої кордони.
Вправи.
У нас є ще одна вправа для всіх, яка може допомогти налагодити кращий ритм сну, щоб почати день бадьоро і підвищити свою працездатність. Ця вправа підходить для розпізнавання патернів і рутинних дій, які можуть перешкоджати або сприяти здоровому сну. Вправа називається «Щоденник сну». Вона передбачає ведення щоденника про власний сон. Це полегшує виявленню позитивних впливів та ідеальної тривалості сну. Як це робити? Занотовуй всі пов'язані зі сном звички, які здаються тобі важливими. Наприклад, використання мобільного телефону, можливі заняття спортом, прогулянки, дієта, телевізор, гнів або суперечки, читання книги.
Протягом щонайменше трьох тижнів. Щоденник сну слід заповнювати ввечері, перед тим, як вимкнути світло, і вранці одразу після того, як ти прокинешся. Таким чином, згодом ти зможеш порівняти свої записи і зрозуміти, що позитивно чи негативно вплинуло на твій сон. Наприкінці цього подкасту я хотіла б згадати про афірмацію, так зване самопереконання. Це має бути підтримкою або стимулом для слухачів та слухачок, які вони можуть повторювати собі знову і знову, щоб зміцнити себе. Для цього епізоду афірмація така. Я можу ставити під сумнів інформацію та формулювати власну думку. Сподіваюся, тобі сподобався подкаст. Ми будемо раді, якщо ти зможеш порекомендувати його іншим зацікавленим особам, щоб привернути увагу до делікатної і водночас важливої теми. Дякую за прослуховування і бажаю гарного тижня. Бережи себе.